Віталій Михайлович, сьогодні ви отримали поразку з рахунком 0-4. Скажіть, будь ласка, що сталося, чому не допрацювали, що не вистачило команді?
Доброго дня. Хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що дали нам таку змогу сьогодні зграти без тривог. Що касається гри, не зрозуміло чому, але десь ошибки наші в началі гри привели до такого рахунку. Винити команду я не можу, тому що команда віддавалася, показувала конструктивну хорошу гру. Але на цьому маленькому полі нам завжди було важко грати. І до нього поки звикнеш, і поки ми звикали, ну, ми швидко пропустили ці ненужні два голи, і потім пішли відігруватися. Ну і пристосувалися в першому таймі майже до поля, в другому таймі вийшла у нас нічийна гра.
Дякую вам.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава.